Всіх вітаю сьогодні перед вами, перед вашими очима. Достатньо цікава модель майки, яку я хочу змоделювати саме з цим переплетінням бретелей. Це дуже цікавий варіант. Я шила одного разу цю майку декілька років тому для своєї замовниці, їй вона дуже подобалась. І взагалі таку майку можна робити двосторонньою. По-перше, її в будь-якому випадку треба робити а, з підкладкою. Ну, якщо це, як в цьому випадку, шифон, навіть якщо це креп-шифон, в принципі, можна робити без, без підкладки з будь-якої тканини, але там а, так само обробка буде, як за сукнею Ердем, яку ми моделювали на попередній, то там, щоб коса бейка була і так далі. Тобто там треба буде вже більш повозитися, скажімо так. А тут можна дуже добре всі зрізи сховати в підкладочний матеріал і зробити його таким же, наприклад, за кольором, як на цій майці. Це зробити його з такої ж тканини, зробити його з тканини трошечки іншої, але за кольором сходно. Тобто тут для варіантів для двостороннього виробу такого можна робити безліч за вашим бажанням. Будується ця, точніше не будується, а моделюється з основи дуже просто. І давайте вже почнемо. В мене базова моя основа, яка в мене є. І а, перше, що можна зробити і треба зробити, це а, я одразу хочу це зробити, вирівняти за шириною пілочку і спинку. Навіщо це робити? Ну, для того, щоб просто було а, більш комфортно, скажімо так, вирівнювати по боковому шву. Взагалі-то не обов'язково, якщо ви не хочете, але це можна зробити для тих, кому це дуже кортить. Так от. Так, вирівняли. Далі. Від точки, від точки пройми, нижньої пройми під рукою, ви даєте на свободу. Свобода може бути такою, як ви забажаєте. Тобто, якщо я робила для замовниці я розширювала тільки на три сантиметри. А ви можете зробити більш, ну, це такий загальний, такий більш-менш свободний варіант. Ось так. Тобто по низу я брала три сантиметри на розширення. Зараз я вирівнюю ось так. І від цієї точки пройми тут я нічого не розширяла, тому що мені не потрібно, щоб була якась додаткова свобода. Це ж все ж таки майка. І ось так я веду лінію. Можна зробити пряму лінію, а можна зробити її трошечки ось такою, як то вогнутою лінією. Скільки ви там її загнете, то вже теж на ваше бажання. Можна на нуль п'ять, можна на сантиметр, можна на два більш таку. Тобто це залежить від а, тієї, від того силуету, який вам взагалі-то до вподоби. Різні звуки, які ви будете чути, то все вулиця. Я нічого не можу зробити, іншої кімнати без вулиці в мене немає. Ось так в мене вийшло. Зараз я тут зроблю лінію. Перші наші лінії. Цю виточку ми нічого з нею не робимо. Вона в нас не катується. Далі, далі, далі нам потрібно зазначити глибину горловини по спинці і нашу бретель, сторону нашої бретелі. Глибину по спинці ви можете робити як більш заглибленою, так і заглибитись просто від основної глибини на нуль п'ять на один сантиметр. Десь ось так. нуль п'ять один сантиметр. Тут буде згиб і тут буде дольова. І дивіться, якщо, я вже це говорила неоднократно, якщо у вас є чітко виражений стан сідниць, більш випуклих, я розумію, що у вас є основа на ці, на ваші сіднички, але ж все ж таки ви можете зробити ось це розкліщення по відвод на свободу в районі стегон і ширину вашої майки за рахунок того, що, наприклад, ось тут ви відкладете два сантиметри по боку, а сюди додасте по центральному ось цьому шву по спинці спинка. Ви додасте, наприклад, один сантиметр чи півтора сантиметри. І таким чином ви просто виведете, у вас буде гармонійно сидіти на спинці, не буде ніякого провисання мішків на талії і так далі. Тому що все ж таки, коли чітко виражені ось такі сіднички, чітко виражені, так, я так більш, так, це нога, це сіднички. Коли у вас буде ось тут трошечки по цьому центральному шву спинки буде додаткове розкліщення на пів, на один-півтора сантиметри, ну, для цієї майки загалом, то у вас буде краще сидіти тоді спинка. І нічого страшного, що на цій стороні у вас буде до якогось моменту така не, не дольова лінія, а коса, і буде шов. Нічого страшного, ви просто таким чином можете під себе скоригувати все. Це навпаки є добрий такий момент. А якщо у вас все загально, то тут можна робити згиб, дольову і все. А якщо ви хочете все ж таки зробити дольову на згиб, поставити, то тоді додайте розкліщення ось тут. Від цієї виточки дайте лінію, розріжте її і розкрийте на, наприклад, там нуль сім по нуль сім, нуль сім, розкрийте на нуль сім. З одного боку, щоб у вас був там півтора сантиметра загальне, а тут додайте на два. Ну, якось ось таким чином, я сподіваюся, ви зрозуміли, якщо є дівчата, у яких саме є така історія з сідничками. Так, тут ми спустили на нуль п'ять один сантиметр за вашим бажанням. А тут відкриваємось на, наприклад, чотири сантиметри. Тому що нам ця бретель, яка буде, вона нам не потрібна саме на під шию. Вона десь по центру плеча. Виточку ми ігноруємо, вона нам не потрібна для майки. І, наприклад, ось чотири сантиметри, і я веду нову свою горловинку. Ось так. Тут продовжую лінію. Ширина бретелі буде десь чотири, так само, там три-чотири сантиметри. Ось так. І ще один чимало важливий момент. Дивіться, там в нас Перекручена така бретель, то те, що ми будемо ще там трошечки додавати, це одне, але ж все ж таки зробіть ось тут, я вже намалювала, але я домалюю по-інакшому. Ось тут більш таку, бачите, ось таку виведену в бретель лінію. Навіщо це потрібно? Для того, щоб у вас чітко вже була гарна лінія бретельки. Так, ось тут, ось так. Ось так. Тут обов'язково кут, тут обов'язково, щоб ось ця частина була, ось цей проміжок, він був як-то прямий такий, так? З цим ми впорались. Далі ми переходимо до передньої частини. Тут в нас є нагрудна виточка, яку нам треба буде перенести в боковий шов. Чи можемо ми цю нагрудну виточку взагалі-то залишити? Ну так, в боковий шов боковою виточкою, чи розподілити? Частину пустити в бік, частину залишити і потім зняти лишнє. Якщо таким чином. Але я все ж таки, як завжди, дуже рекомендую на, навіть на таких майках, це ж не трикотаж, а все ж таки залишати хоча б трошечки цю виточку. І що ми робимо? Вирізаємо. Так, спинку ми зараз виріжемо ще. А ось тут, ось так я роблю розріз, тут, ось так. І я хочу все ж таки на ось цей розрахунок десь біля двох сантиметрів, у мене здесь тут плечова виточка, то я ж хочу так само і тут залишити ці два сантиметри на плече. Таким чином я трошки розподіляю цю виточку, в неї ховаю частину бретелі і, відкриваючи бокову виточку, я, вона в мене не така вже і велика виходить. Зараз я підкладу тут частинку паперу для того, щоб моє улюблене — це зменшити довжину нашої виточки. Ось так. Щоб зменшити довжину виточки, зараз я тут все. Ось в нас вершина виточки, е, грудей нашої виточки, так? Я ділю навпіл цю виточку, роблю ось таку лінію і скорочую, як мені потрібно. На чотири, на п'ять сантиметрів, на три сантиметри, як ви забажаєте. І від цієї точки я веду нову лінію.
Ось так. Ця вершина дивиться саме на центр наших грудей, і вона ніде ніяк в нас вже не псується. Це саме головне. Зараз я ще виріжу цей момент, і він буде в нас завершений. Так, і тут так само. Тут буде згиб пілочки. Тут так само я одразу буду, ми занижуємо, робимо вниз, відступаємо. Кому дванадцять сантиметрів, кому п'ятнадцять сантиметрів. дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів від яремної впадини, від базової горловини вниз. Навіщо? Для того, щоб нам намалювати горловину нову. І вона там більш така, ну, і не кругла, і не трикутна. Але ось так. У нас так само тут чотири сантиметри відступаємо від горловини. І ось так я веду ось таку лінію. Ось так. Тут так само я відступаю, зараз перемірюю, виріжу цю частину, перемірюю. Потім все інше буду вже доклеювати, все, що мені потрібно буде. Так. Так, дивіться, я ось тут приклад докладаю, ставлю позначку, ось так, і веду вже нову лінію пройми. Обов'язково нагадую вам, що ось тут, в цьому місці, ми нічого ось так не заглиблюємо, тому що інакше ми виріжемо дуже багато над лінією, над нашими грудьми. Нам потрібно, щоб тут у нас максимально все, навіть білизну, яка б вона в нас не була в ітозі, нам треба закрити. Тому ось таку лінію ми ведемо. І зараз я наводжу ось так нову лінію. Але для того, щоб нам перекрутити і в нас не було нічого, ніде не перетягувало, я додаю вверх від, а, саме на, на пілочці, я вверх додаю біля двох, півтора-два сантиметри. Це вкрай півтора-два сантиметри. Зараз напишу.
півтора-два сантиметри вверх. Вверх я ось так додаю і малюю нову лінію моєї бретелі. Навіщо це робити? Тому що коли ви, і навіщо це робити саме на пілочці? Тому що ось цей шов, він піде саме на спинку. У вас все одно, навіть у, з підкладкою, у вас буде перекручуватись ця бретель. І саме цей шов, він буде прямим, він не буде косим, він буде прямим. Але косим ви, до речі, теж можете його зробити, просто ось так скосити і частину пустити на спинку. І, а, і у вас він все одно скриється в цьому жгуті, ну, називаємо, перекручуванні. Але за рахунок того, що ви додаєте, у вас, знаєте, на згиб лишнє піде, на перекрут лишнє піде, у вас не подовжиться, ну прям так, щоб дуже задовга була, вибачайте, господи, я не люблю ці мотоцикли і різні мопеди. А, тобто ось цей додатковий півтора-два сантиметри йде на, саме на перекрут. Якщо ви пам'ятаєте на сукні ер де ем, коли я робила ту петлю, то я там все одно додавала десь один. Але там була така дуже перетяжка, тому там більше біля одного, чи ніж біля нуль п'ять нуль сім одного сантиметру не потрібно було. Тут вже інша історія, тут треба перекрутити так, щоб воно було гармонійно, щоб воно було гарно. І ось цей шов, він більше піде на а, плече, на спинку і скриється там позаду, він не буде стирчати попереду. Якби ми додавали ось цей квадрат, назвемо його так, ось сюди зі сторони спинки, тоді ось цей шов, навіть якщо косий, він буде виступати наперед. Я сподіваюся, це зрозуміло. Тепер вирізаємо ось цю нашу пілочку. Ось так. Перевіряємо всі ширини, всі, все, щоб в нас було ок. Якщо ви все ж таки хочете зробити ось цей шовчик, плечовий, назвемо його, не рівним, а косим, ви можете його зробити, поєднавши а, з, ці два бретель плеча. Та що ж вони роз'їздили <laughs> сьогодні? Прямо от мовчки були ще годину тому. І е, тут, до речі, теж ось так все підрівняти, щоб ніде нічого не було, і зробити косий такий зріз. Ну, звісно, що зробити насічки, все, з цим все просто.
Ось викрійка ось така вийшла. Як же зробити той перекрут? Так, як зробити так, щоб бретелі були перекручені? Я викроїла, я не буду зшивати по бокових швах, я вам покажу просто, як перекрутити. Ось так я викроїла спинку і пілочку. Дивіться. Я ці викрійки поки що відкладаю в сторону, вони не потрібні. Кладу спинку, моя лицева сторона вниз дивиться, так, і е, накладаю пілочку. І дивіться, я беру бретель пілочки, перекручую її ось так. Тобто ось в цю сторону, як на виворіт я її викручую, так, з центрального шва сюди. Один раз і інший раз, так, щоб в мене вона плече до плеча ось так стало. Тобто два рази роблю перекрут. Це раз. І саме для цього, щоб перекрутити, нам повинні бути додаткові ось ці півтора-два сантиметри. Так само і тут. Раз і два. І зшиваю. Ну, я зараз це на лице начебто зшиваю. Якщо у вас буде обробка саме в один слой, в один шар, а не з підкладкою, тоді ось так на лице, потім зрізаєте, вивертаєте і робите на а, зворотню сторону вже закритий такий шовчик білизняний. Якщо, звісно, що якщо у вас буде все саме з підкладкою, то там все набагато, ну, в принципі, так само не дуже і складно. Ось так перегортаєте, ось так вивертаєте і накладаєте один на одний. Зараз я ось так роблю. Бачите, ось у мене шовчик. Він там знизу залишається, а тут у вас перекручена ось така бретель. Це дуже цікаво. І, до речі, якщо у вас буде підкладка, то спочатку ви обробляєте, зшиваєте по бокових швах і за горловиною спинки та пілочки підкладку з верхньою тканиною. І потім вже ви перегортаєте і поєднуєте всі ось ці зрізи по плечах. І все, там ви все це вже ховаєте і машинкою, і вручну, як, як забажаєте. В принципі, там можна підлізти навіть між шарами.
А, ну, я сподіваюся, що саме ця історія, то вже більш ретельно треба пояснювати для більш новачків, а я думаю, що в мене аудиторія така більш вже продвинута. Так що ось така майка, яку можна зробити, в нас виходить. Ось так її можна перекрутити, ось ці бретелі. Все дуже просто, ось вона викрійка, все дуже просто. Головне додати ось тут півтора-два сантиметри і закрутити ті бретелі, як, як вам заманеться. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, вам було так само цікаво, як і мені. І до нових зустрічей, до нових моделювань. Всім па-па!